Послання до Євреїв, розділ другий. Заклик не нехтувати звісткою про спасіння. Ось чому ми повинні приділяти особливу увагу почутому, щоб не ослабнути у вірі. Бо якщо слово, сказане через ангелів, було непохитним, а кожне порушення та непослух отримало справедливе покарання, то як ми уникнемо його, якщо нехтуємо таким великим спасінням, яке спочатку було проголошено через Господа і підтверджене нам тими, хто його почув? Бог же засвідчував про нього знаменнями, чудесами, різними вчинками та дарами Святого Духа, розподіленими згідно з його волею. Син став людиною для нашого спасіння. Бо не ангелам він підкорив майбутній світ, про який ми говоримо. Але як дехто засвідчив, хто така людина, що ти пам'ятаєш про неї? І хто син людський, що ти турбуєшся про нього? Лише трохи применшив ти його перед ангелами, і славою та величчю коронував його. Ти усе підкорив йому під ноги. Підкоривши все людині, Бог нічого не залишив непідкореним. Однак зараз ми ще не бачимо, щоб усе було їй підкорене. Але ми бачимо, що Ісус, якого трохи було применшено перед ангелами, тепер увінчений славою та честю. Бо Він постраждав та зазнав смерті, щоб завдяки Божій благодаті скуштувати смерть за всіх. Бо належало, щоб той, через кого все і для кого все, і хто привів багатьох синів до слави, зробив досконалим засновника їхнього спасіння через страждання. Адже той, хто освячує, і ті, що освячені, усі від одного. Тому він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Я звіщатиму ім'я Твоє братам моїм. Посеред зібрання хвалитиму Тебе». І знову: «Я надіятимусь на нього». А також: «Ось я і діти, яких дав мені Бог».
А оскільки діти є спільниками крові й плоті, він теж став подібним до них, щоб через свою смерть знищити силу того, хто має владу смерті, тобто диявола, і звільнити тих, що все життя були в рабстві через страх смерті. Бо, безумовно, він допомагає не ангелам, а нащадкам Авраама. Саме тому йому треба було уподібнитись до своїх братів, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом та здійснити примирення за гріхи народу. І оскільки він сам страждав, зносячи випробування, то може допомогти й тим, хто також зносить випробування.